Добрий день, шановні. Сьогоднішня тема нашого відео – це якість товару, який ви бажаєте купити. Як це можна визначити по формальним ознакам? Я скоріше б сказав, сказав трошки навпаки. Як можна визначити те, що товар може бути неякісним по тим же формальним формальним прикметам або формальним ознакам? Спочатку подивимось це на прикладі. Дивимось. Придбав через інтернет ось такий прилад. Називається роз'єднувач один нуль два. Фірма, яка його презентує, Аско Укрм або Укрем. Так, дивимось, розберемо, що ж це таке. Ну, упаковка така, така собі упаковка, а в ній найбільше е, в, викликає якісь застереження сама наклейка ця. Тому, тому що у фірмовій упаковці, як правило, наклейка не використовується е, <clears throat> так прямо, а має інший вигляд, а крім того, е, е, крім того, як правило, е, <clears throat> всі назви пишуть не на упаковці заводським способом, тобто е, е, друкують на самій упаковці. Так, а що тут написано? Написано постачальник. Ну, це ця українська <clears throat> електротехнічна корпорація. Ну, так звучить добре, наче. Далі. Виготовлено в К Н Р. Ну, більше нічого тут такого немає написано. Хоча повинно бути написано, де виготовлено, адреса і назва е, виробника. Цього тут немає. <clears throat> Цього тут немає, на відміну від інших товарів, які я, <clears throat> як правило, е, купляю. Ну, наприклад, ось такий вимикач. На ньому заводським способом написано, ось тут видно, Made in Turkey.
Фірма написана виробник. А там не написано, де він <clears throat> вироблений. А ось, ось тут, от такі батарейки Duracell. Також написано тут, виготовлено в Китаї. І всі адреси також є. Це все фірмові товари. А ось візьмемо такий, я купив інвертор. Ну такий дуже китайський інвертор, дуже. Але на ньому також написано заводським способом, друк-, видруковано прямо на упаковці Made in China, назва і е, адреса виробника також є. А от ще один товар. Кросівки шкіряні, італійські, за сто доларів я купив. Дивіться. Made in Italy. Заводським способом надруковано, що не зітреш. І там також є. Це подарунок Діда Мороза. Бачите, Дід Мороз друкує, де воно виготовлено. Ну, подивимось, що далі. <clears throat> Ручка, якою перемикається цей, е, як він називається, роз'єднувач, так? Чи як? Роз'єднувач. Ось ручка. Дивіться, який тут люфт, який тут зазор. Хоча там вказані Т У, тобто технічні умови, але я вам скажу так, що ні одні технічні умови не передбачають такий зазор. Чому? Тому що це такий цей сердечник, він стальний, а це пластмасовий. Якщо буде такий зазор, ми будемо туди-сюди цокати, то він точно зламається через деякий час. Далі тут такий гвинтик є, щоб кріпити ручку. Зараз ми спробуємо його закрутити. От закрутили. А він нічого не тримає. Як болталось, так і було. Ну, причина зрозуміла, тому що цей, цей гвинтик, він впирається в різьбу, яка не дорізана до кінця, і не, не зажимає цю ручку. Це що таке? Це нема контролю якості ніякого. Ні в китайців, ні в цій корпорації великої, мабуть. Далі дивимось на корпус. На корпусі ось така тріщина. От тут добре видно. Це про, про що говорить? Ніякого контролю качесті, якості цей виріб не проходить. Не можна було б замітити, не замітити, не побачити таку тріщину здорову. Ну це ж неможливо.
Далі. Якісь втулки невідомого призначення. Ну, вони скажуть, так це ж відомо, це спеціалісти повинні самі розуміти, для чого вони потрібні. Та нічого не, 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 не відомо. Тому що, е, <laughs> тому що це фігня якась, а не втулки. Для чого вони потрібні тут, е, ну, не буду навіть говорити. Далі, в інструкції ж не написано, а повинно бути комплектація і що вказати, що це таке. Ніякого тут напису немає. Нема. Далі дивимось. Ось схема нашого е, роз'єднувача цієї інструкції. Що тут написано? Перекидний чотири пі. А тут що написано? Тип пі чотири. А чому тут написано чотири пі, а тут пі чотири? Якось тут незрозуміло. В інструкції повинно бути написано так, е, так, так же, як і на упаковці. Далі дивимось на сам цей перемикач, роз'єднувач. Ось тут вхід позначений цифрами два, чотири, шість, вісім. Є в нас тут такі цифри? Ну, два тут затерто, зішкрябано чомусь, не знаю. чотири, шість, вісім. Зрозуміло, оце вхід на цей перемикач. Далі вихід іде один, три, п'ять, сім, перша група, і один, три, п'ять, сім, друга група. один, три, п'ять, сім, мабуть, це перша група. А де ж один, три, п'ять, сім, друга група? Немає. Але є десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Та це що, я сам повинен <clears throat> прозвонювати і все це робити, підганяти. Ось е, така фігня, малята. І складається таке, <clears throat> е, таке, е, ну, такі виводи можна зробити, <clears throat> наче вони складаються, що це, е, цей прилад ніхто за його якістю ніякого контролю не робив. А ця корпорація, яка так називається Українська електрична корпорація, <clears throat> що вона, слово корпорація має на увазі щось, мабуть, інше, ніж те, що вона повинна все це робити, дивитись на якість. А вона, мабуть, має на увазі щось друге під словом корпорація. Ну, я так думаю, що, може, це вони мають на увазі якісь корпоративи, де <clears throat> корпоративні чоловіки ганяються за корпоративними жінками. Ну, теж добре діло, не заперечую. Я сам такий люблю поганятись. Але якість викликає підозру.
А, а підозра це ще не все. А тепер мені потрібно <clears throat> встановити цей роз'єднувач, щоб він працював. А після таких от зауважень, які тут є, може вони не такі сильно крупні, але виникає підозра, а там е, всередині цього роз'єднувача також, як і тут зовні. Але це ж серйозна річ. І що мені тепер робити? Хто мені заплатить за те, що я оце буду тут ручку підганяти, а там цю е, тріщину е, якимось чином е, і щось з нею робити, клеїти чи що, не знаю. І розбиратись тут, прозвонювати ці контакти. Це що, що це таке? Що це за така фігня? Корпорація. Ядрить твою наліво. Коротше кажучи, це не діло. Так не можна робити. Потрібно е, якось так, щоб не <clears throat> робити, щоб не було зауважень по якості, щоб не було підозр. Тому що я тепер думаю, що ж мені робити? Поставити, а потім щось там трапиться і міняти його знову. Як мені, як мені рекомендують в одному магазині. Та що ви так сильно багато думаєте? Ну, зламається, поставити інший. Ну, не знаю, не знаю. Коротше кажучи, от, ось так. Які <clears throat> можна зробити висновки? Перше. Любі хлопці та дівчата. Дівчатка, не купляйте товар, на якому заводським способом не написано, де він вироблений. Нема адреси виробника, немає е- назви цього виробника, а тільки якісь наклейки, які наліпки, можна сказати, які більше схожі, схожі на заліпуху. Ось так от.
Тепер дивим, робимо деякі висновки. Перший висновок. Якщо товар має зовнішні ознаки неякісного виготовлення, а е, які ці ознаки? Перша ознака. Упаковка товару повинна бути фірмова. Тобто на ній, на цій упаковці, повинно бути написано, де товар вироблений, в якій країні. Тобто це може бути Made in Japan, чи Made in China, чи Made in Germany, чи Made in U S A і так далі. Але цей напис повинен бути обов'язково. І не так важливо, де він вироблений, як те, що цей напис повинен бути. Підкреслюю, або на упаковці, або на самому товарі повинно це бути.
Це перше. Друге. Або на упаковці, фірмовій упаковці, фірмовим способом, тобто заводським способом, повинно бути написано, крім цього, ще такі речі, як мінімум, місце знаходження виробництва, місце знаходження потужності, де вони знаходяться, на, на яких потужностях зроблений цей товар. Друге, назву цих потужностей. Тобто, е, яка фірма, який бренд виробляв цей товар. Ну, може бути різний. Бренд в одному місці знаходиться, а потужності в другому місці знаходяться, де він е, виробляється. А це вже, це вже інше е, питання. І е, третє, е, адреса самого виробника повинна бути вказана. І все це повинно бути зроблено заводським способом, надруковано, або фірмові повинні бути наклейки на самому товарі або на упаковці. Якщо цього нема, то є всі ознаки того, що цей товар <clears throat> не пройшов контроль якості. Тому що контроль якості – це стоїть грошей, коштує грошей. А <clears throat> наш Фіма з Великої Арнаутської поїхав і каже китайцям, а навіщо е, там писати, що це там зроблено в Китаї чи ще щось? Е, це дешевше буде. Так, це буде дешевше. А упаковка така, якщо ми зробимо таку, не буде дешевше? Та, ще буде дешевше. А, е, а можна це все в одній коробці переслати, а не складати в коробки, а потім ще в коробку. А ми там якісь коробки у себе знайдемо. Це дешевше буде, дешевше. І таким <clears throat> чином товар, крім того, ще й контрабасом, потрапляє сюди і з великим успіхом продається. Але він може бути неякісним. Це не гарантія, що він неякісний, не гарантія. Але, <clears throat> скажімо так, на сімдесят, а може вісімдесят чи дев'яносто відсотків цей товар недостатньо якісний. Це перший такий формальний, формальна ознака неякісного товару. Друга ознака, вона скоріше навпаки. Друга ознака якісного товару. Яка це ознака? Ознака – це бренд. Тобто, якщо бренд <clears throat> відомий, перевірений багать-, багатьма десятиліттями, то є <clears throat> велика гарантія того, що цей товар більш, товар більш якісний, ніж той, той, що виробляється незнайомим брендом.
Е, Бренди, я б їх е, розташував по, ну, скажімо так, по категорії якості. Я, це суб'єктивне, е, суб'єктивна моя думка, але вона, вона спирається на досвід багатьох десятиліть. Тому я її вам скажу, а ви вже там самі вирішуйте, як вам до цього відноситись. <clears throat> Першими в якості брендів я би поставив японські бренди, відомі японські бренди, які вироблені в Японії. Це перше. На другому місці я би поставив японські бренди, які вироблені, вироблені не в Японії. Вони можуть вироблені бути м- в Китаї, в Румунії, Великобританії, Канаді, де завгодно, в, в, в Сполучених Штатах Америки. Чому я на цьому наполягаю? Тому що <clears throat> тільки японські бренди мають якісний контроль якості. Можна сказати, такий <clears throat> витончений контроль якості. Є така історія, вона відома. Американці не могли робити свої автомобілі в Америці і говорили, що <clears throat> це неможливо, тому що там у нас багато мексиканців, чорношкірих і других, і інших, які працюють на наших заводах, вони не, не можуть зробити якісний товар. Ну, ми не можемо їх навчити чи, чи вимусити робити. Це було <clears throat> до того часу, поки туди не прийшли японці. Вони е, поставили свою <clears throat> систему якості, і багато чого в Сполучених Штатах Америки стало набагато якісніше, ніж було до того часу. Е, так, е, перше і друге місце я сказав. Третє місце займають бренди невідомі або маловідомі японські бренди, які вироблені, <laughs> вироблені в Японії. В Японії. На четвертому місці е, е, маловідомі або невідомі японські бренди, які вироблені в інших країнах світу. Оце чотири місця. Далі, е, ну далі, скажімо так, йдуть або корейські, або, або німецькі бренди. Перевагу, яким би я е, зробив перевагу.
Ну, мало, скоріше, все-таки південно-корейським брендом. Чому? <clears throat> Тому що вони не претендують на суперякість. Не дивлячись на те, що у нас по всім дорогам їздять південнокорейські автомобілі, і у нас у всіх стоять телевізори південнокорейські, все-таки на високу якість товару вони не претендують, тому що їх цінова категорія все одно менша, ніж тих же німецьких чи японських товарів. Ну, я маю на увазі техніки, але й не тільки техніки. <clears throat> Тобто вони більш чесні, так скажімо, в своєму, в своїй, в своїй якості. Вони і не говорять, що це суперякість, на відміну від німецьких брендів, які претендують на дуже високу якість, а по-справжньому нема в них цієї якості. Ну, просто немає. Ну, а далі вже, е, які далі бренди? Ну, ну, скажімо так, європейські бренди, не, не німецькі, а там, скажімо, там, англійські, французькі, італійські і так далі. Я не можу сказати, що вони стоять за німецькими. Ні. Вони, ці бренди, вони є ті, що нижче німецьких, а є які вищі німецьких брендів. Ну, скажімо так, до прикладу, італійське взуття – це, це взуття. Воно у всьому світі взуття. І воно, воно й дорожче, ніж німецьке взуття. І, ну, крім того, це взуття. От я показував там <clears throat> ці кросівки італійські. Взагалі я купую тільки, ну, в основному італійське, <clears throat> італійське взуття. <clears throat> Чим воно відрізняється від іншого взуття? Ти купив, одів і пішов, одягнув і пішов. Тобі не треба розношувати, приношувати. От, от одів е, ці кросівки, які я е, е, одержав від Діда Мороза, одягнув, мені так здавалося, що десь трошки піддавлює. Але цього піддавлювання е, вистачило лише для того, щоб я спустився з другого поверху на перший. На першому поверсі вже все стало на місце. Е, ну, я як приклад розповідаю. Е, те саме можна і сказати про англійські бренди. Але важливо, щоб вони були фірмові. І знову, якщо ми беремо італійський бренд чи, чи англійський бренд, важливо в першу чергу, щоб вони були зроблені в Італії, чи в Англії, чи в Франції, чи в інших країнах. Це важливо. І важливо, щоб перші, то, що я говорив про перші ознаки якості, було все виконано. Тобто фірмова упаковка, фірмовий надпис, напис і на самому товарі, і на упаковці. Ну, це все, що я хотів своє сказати, ну, скажімо так, суб'єктивне відношення до якості, до якості товарів, які ми з вами купляємо для нашого повсякденного життя. Спасибі, до побачення, щастя вам, любові і <laughs> багато добрих товарів, за які вам би не було соромно за ту фірму, які, яка зробила.